Діяння апостолів, розділ 18. Після цього Павло вийшов з Атен і прибув до Корінту. Він тут знайшов одного юдея на ім'я Акила, родом з Понту, що прибув недавно з Італії, і Прискилу, його жінку, бо Клавдій був звелів усім юдеям вийти з Риму. І він пристав до них. А що він був того самого ремесла, то перебував у них і працював, бо ремесло їхнє було намети виробляти. Щосуботи ж вів бесіди в синагозі і переконував юдеїв та греків. Як же прибули з Македонії Сила та Тимотей, Павло запопадливо взявся за слово, засвідчуючи юдеям, що Ісус є Христос. А що вони противилися і хулили, він обтрусив свою одежу і до них мовив: «Кров ваша хай впаде на голови ваші. Я чистий, віднині піду між поган». І, вийшовши звідтіль, пішов у господу до одного на ім'я Тит Юст, який був богобійний, а його дім був сумежний синагозі. Крисп, голова синагоги, увірував у Господа з усім своїм домом, та й багато корінтян, чувши слово, увірували і хрестились. Уночі ж Господь сказав до Павла у видінні: «Не бійся, говори лиш, не мовчи, бо я з тобою, і ніхто не нападе на тебе, щоб тобі завдати лиха, бо я маю багато людей у цім місті». І він перебув рік і 6 місяців, навчаючи їх Слова Божого. Коли Галліон був проконсулом Ахаї, юдеї однодушно піднялись проти Павла і привели його на суд, кажучи: «Цей проти закону намовляє людей шанувати Бога». А як Павло хотів відкрити уста, Галліон сказав до юдей: «Якби йшлося про якусь кривду чи якийсь злочин, я б вислухав вас, юдеї, як воно й слушно. Коли ж ведуться суперечки про слова й імена та про закон ваш, самі глядіть. Не хочу бути я суддею у цих справах». І прогнав їх із суду.
Тоді всі греки схопили Состена, голову синагоги, і заходились його бити перед судом. А Галліонові було проте цілком байдуже. Павло ж, перебувши там ще доволі днів, попрощався з братами і відплив у Сирію, а з ним Прискила і Акила. Він остриг собі голову в Кенхреях, бо мав обіт. Прибули вони в Ефес, і він зоставив їх там, а сам, увійшовши в синагогу, диспутував з юдеями. І коли ці просили зостатись у них довше, він не згодився, але попрощався з ними, мовивши: «Я знову до вас повернуся, як на те воля Божа», і відплив з Ефесу. Зійшовши в Кесарію, він пішов, щоб привітати церкву, та й пішов у Антіохію. І, перебувши там деякий час, він рушив далі і пройшов за порядком Галатський край та Фригію, утверджуючи всіх учнів. Один юдей на ім'я Аполлос, олександрієць родом, людина красномовна і сильна в писанні, прибув до Ефесу. Він був наставлений на шлях Господній і, палаючи духом, бесідував і навчав точно про Ісуса, дарма що знав тільки хрещення Йоанна. Отож він сміливо почав говорити в синагозі. А почувши його, Прискила і Акила взяли його до себе і точніше виклали йому путь Божу. Коли ж він хотів піти в Ахаю, брати заохотили його до того і написали учням, щоб його прийняли. І він, прибувши, багато допомагав тим, що увірували, завдяки ласці, бо сильно переконував юдеїв, доводячи з письма прилюдно, що Ісус – Христос. Послання до Римлян, розділ 8. Нема, отже, тепер ніякого засуду для тих, що в Христі Ісусі. Бо закон Духа, що дає життя в Христі Ісусі, визволив тебе від закону гріха і смерті. Бо те, що було неможливим для закону, ослабленого тілом, Бог, пославши свого Сина в тілі, схожим на гріховне тіло, із-за гріха осудив гріх у тілі, щоб оправдання закону здійснилося на нас, що ходимо не за тілом, а за духом.
Бо ті, що живуть за тілом, думають про тілесне, ті ж, що за духом, про духовне. Бо прагнення тіла веде до смерті, а прагнення духа – до життя і миру. Тому що прагнення тіла вороже Богові, бо не кориться законові Божому, та й не може. Тілесні не можуть подобатись Богові. Ви ж не тілесні, але духовні, якщо Дух Божий живе у вас. Коли ж хтось Духа Христового не має, той йому не належить. А як Христос у вас, то тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. І коли дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, мешкає у вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіла Духом Своїм, що живе у вас. Тимто, брати, ми не боржники тілу, щоб за тілом жити. Бо коли живете за тілом, то помрете. Якщо ви духом умертвляєте тілесні вчинки, будете жити. Усі бо ті, що їх водить Дух Божий, вони сини Божі. Бо ви не прийняли дух рабства, щоб знову підлягати страху, але прийняли дух усиновлення, яким кличемо «Авва, Отче». Сам цей дух свідчить разом із нашим духом, що ми діти Божі. А коли діти, то й спадкоємці ж Божі, співспадкоємці Христа, якщо ми страждаємо разом із Ним, щоб разом з Ним і прославитися. Гадаю бо, що страждання нинішнього часу не гідні майбутньої слави, яка має нам з'явитися. Бо створіння очікує нетерпляче виявлення синів Божих. Створіння було підпорядковане суєті недобровільно, а через того, хто його підкорив, у надії, що й саме створіння визволиться від рабства тління і матиме свободу слави дітей Божих. Ми знаємо, що все створіння разом понині стогне і разом страждає у тяжких муках. Та й не тільки вони, а й ми самі, що маємо зачаток духа, ми самі в собі стогнемо, очікуючи усиновлення, визволення нашого тіла, бо ми надією спаслися. Коли ж хтось бачить те, чого надіється, то це вже не є надія. Бо якщо хтось бачить, хіба він того надіється? А коли ми сподіваємося того, чого не бачимо, очікуємо його витривало.
Так само і Дух допомагає нам у немочі нашій, бо про що нам молитися як слід, ми не знаємо, але сам Дух заступається за нас стогонами невимовними. А той, хто досліджує серця, знає, яке бажання Духа, і що Він заступається за святих згідно з Божою волею. Ми знаємо, що тим, які люблять Бога, покликаним за Його постановою, усе співдіє на добро. Бо кого Він передбачив, тих наперед призначив, щоб були вони подібні до образу Сина Його, щоб Він був первородний між багатьма братами. А яких же наперед призначив, тих і покликав, а яких покликав, тих оправдав, яких же оправдав, тих і прославив. Що скажемо на це? Коли Бог за нас, хто проти нас? Він власного Сина свого не пощадив, а видав його за всіх нас. Як же разом із ним не подарує нам усього? Хто буде винуватити вибраних Божих? Бог той, що оправдує. Хто ж той, що засудить? Христос Ісус, який помер, але й воскрес, Він по правиці Божій заступається за нас. Хто нас відлучить від Христової любові? Горе чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе нас увесь день убивають, уважають нас за овець, призначених на заріз. Але в усьому цьому ми маємо повну перемогу завдяки тому, хто полюбив нас. Бо я певний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні князівства, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ані інше якесь створіння не зможе нас відлучити від Божої любові, що в Христі Ісусі, Господі нашім. Псалом 123.
До Тебе я підношу мої очі, до Тебе, що живеш на небі. Як очі слуг на руки свого пана і як слугині на руки господині, так наші очі дивляться на Господа Бога нашого, поки не змилосердиться над нами. Помилуй нас, о Господи, помилуй, бо надто ми наситилися зневаги, надто наситилася душа наша глузуванням ситих, зневагою гордих. Книга Приповідок, розділ 12. Хто любить навчання, той знання любить, хто ж ненавидить картання, той безглуздий. Добрий отримає від Господа, а чоловіка лукавого він осудить. Ніхто не може злобою скріпитись, а корінь праведних не захитається. Цнотлива жінка – вінець для свого чоловіка, а безсоромна – немов гниль у його кістках. Наміри справедливих – правда, каверзи злих – обман. Слова безбожних – засідки криваві, а уста праведних спасуть їх самих. Повалено на землю злих, і їх більше нема. Дім праведних буде стояти. Який у чоловіка розум, так його і цінять, а криводушний буде в погорді. Ліпше бути простим і працювати на себе, ніж бути хвальком і не мати хліба. Праведний про життя своєї худоби дбає, а серце лихих жорстоке. Хто обробляє своє поле, той буде ситий хлібом, а хто за марнощами вганяє, той розуму не має.
Безбожний зазіхає на здобич лихих, а корінь праведних тримається твердо. Злий попадає в петлю із-за своїх губів, а праведник із біди виходить. Із плодів уст своїх насититься добром людина. За вчинками рук людини буде і нагорода. Дурному шлях його здається простим, та мудрий слухає поради. Дурний притьмом свою досаду виявляє, розсудливий приховує ганьбу. Хто звістує правду, чинить справедливість, ложний свідок – оману. Є такі, що словами, мов мечем, прошивають, а язик мудрих гоїть. Уста правдиві повіки перебувають, язик брехливий – на хвилину. Шахрайство в серці тих, що лихо замишляють, радість, хто рає мир. Праведному ніякої біди не буде, а злі нещастям повняться. Осоружні Господові уста брехливі. Хто чинить правду, той йому вгодний. Розумний чоловік приховує знання, а серце дурних проголошує дурноту. Рука трудящих пануватиме, лінива платитиме дань. Журба гнобить серце людини, а добре слово її звеселяє. Друг праведника вивищує, дорога злих на манівці їх зводить. Лінивий не спече влову, найвищий скарб людини – пильність. На стежці справедливості – життя, крива дорога веде до смерті.
Книга Вихід, розділ 30. Зробиш також і жертовник на куреня кадильне. З дерева акації зробиш його. Лікоть завдовжки і лікоть завшир. Чотирикутний він буде. 2 лікті заввишки. Роги його будуть суцільні з ним. І обкладеш його чистим золотом, поверхницю його, стінки його навколо і роги його. Зробиш до нього золотий вінець навколо. Зробиш і 2 каблучки золоті до нього під вінцем його, по обох боках його. Приправиш їх по протилежних сторонах його, щоб просувати в них носила, якими носитимуть його. Носила зробиш з дерева акації і обкладеш їх золотом. І поставиш його проти завіси, перед кивотом свідоцтва, проти віка, що над свідоцтвом, де я об'являтимусь тобі. І на ньому Арон спалюватиме пахучий ладан щоранку, як готуватиме лампи, спалюватиме його. Увечері теж, коли ставитиме лампи, спалюватиме його, як щоденне курення перед Господом для ваших поколінь. Не приноситиме на ньому жодного іншого ладану, ні всепалення, ні приносу, ні возливання, не возливатимете на ньому. Раз на рік Арон робитиме покуту на рогах його, кров'ю жертви за гріх робитиме покуту на ньому. Раз на рік через усі покоління, бо він пресвятий Господові. І сказав Господь Мойсеєві: Як робитимете перепис синів Ізраїля, тих, що мають бути перелічені, нехай кожен при переписі дасть Господові викуп за свою душу, щоб не нагрянуло на них якесь лихо, як перелічуватимуть їх. Ось що мають давати всі ті, що переходять до переглянених уже. Пів шекля, по шекелю святині в 20 герів, пів шекля як податок для Господа. Кожен, хто переходить у число записаних від 20 років і вище, має скласти податок Господові. Ані багатий не даватиме більше, ані вбогий менше, як півшекля, на податок Господові, за викуп душ своїх. Ти візьмеш від синів Ізраїля викупні гроші і призначиш їх на службу в наметі зборів, щоб вони були пам'яткою для синів Ізраїля перед Господом за викуп ваших душ.
І сказав Господь Мойсеєві: Зробиш також і мідяну вмивальницю, і мідяну підставку до неї на обмивання, і поставиш її між наметом зборів та жертовником, і наллєш до неї води. І Арон та сини його обмиватимуть у ній свої руки і ноги. І коли входитимуть у намет зборів, мусять умиватися водою, щоб не померли. Також і тоді, коли приступатимуть до жертовника спалювати Господові вогняну жертву. Мусять обмивати руки свої та ноги, щоб не померти. Нехай буде це для них установою віковічною, для нього та його нащадків у їхніх поколіннях. І сказав Господь Мойсеєві: Візьми собі пахощів вартісної, чистісінької міри 500 шеклів, та пахучого кинамону половину, тобто 250, пахучої тростини 250, касії 500 по шеклю святині, та оливкової олії 1 гін. І зробиш з того миро на святе помазання, пахуче мастило, як виробляє виробник мастил. Це буде миро до святого помазання. Та помастиш ним намет зборів та кивот свідоцтва, стіл і весь посуд його, світильник і посуд його, та кадильний жертовник, і жертовник для всепалення, і весь посуд його, вмивальницю та її підставку. І коли ти освятиш їх, будуть вони пресвятими. Усе, що доторкнеться до них, стане святим. Помажеш також і Арона та синів його, і висвятиш їх мені у священники. До синів же Ізраїля промовиш так: Миром святого помазання буде мені це в ваших поколіннях. На людське тіло не можна його зливати, і за складом його не робитимете його такого для себе. Святе воно, і святим мусить бути вам. Хто змішав би собі таке миро або помазав би ним непокликаного, той буде викорінений з-між свого народу. Далі сказав Господь до Мойсея: Візьми собі таких пахощів: стакти пахучої раковини, гальвану і чистого ладану, усього по рівній частині, і зробиш з того пахощі, запашну суміш, з умінням виготовану, очищену, чисту, святу. І розтовчеш з них трохи на дрібний порох, і покладеш перед свідоцтвом у наметі зборів, де сходитимуться з тобою. Пресвята річ буде це для вас.
Пахощі ж кадила, що ти маєш зробити, ніхто з вас не сміє робити для себе за подібним приписом. Вони будуть святими в вас для Господа. Хто б таке зробив, щоб нюхати його, той буде викорінений з-між свого народу.